Вітаю, друзі, в програмі «Українська хвиля». Пропонуємо вам огляд за січень. В січні українська громада провела низку, на наш погляд, яскравих і важливих подій. Місяць розпочався з різдвяних святкувань. Різдво в Kryivka з традиційними стравами, колядками і сюрпризами, а також йорданська куття в соборі Святої Софії, де виступили діти української школи. А вісімнадцятого січня гучно відзначили шістдесят п'яту річницю жіночої ланки, де була різдвяна куття, виступ консула України Евгена Чолія та інших активних діячів громади та мистецька програма.
Ось уже багато десятиліть жіноча ланка є невід'ємною частиною спілки української молоді. Ваша жертовність, ваша турбота про молодь, збереження українських традицій творять той духовний фундамент, на якому зростають нові покоління сумівців.
Школа імені Тараса Шевченка в Монреалі успішно пройшла процедуру верифікації Міністерства освіти і науки України. Про значення цього етапу, нові можливості для учнів та подальші плани закладу розповіла директорка школи Оксана Герич.
Вже сьогодні учні, які навчаються в освітніх верифікованих осередках за кордоном, українська держава офіційно визнає освіту в таких осередках. Зокрема, Кабінет міністрів України затвердив порядок визнання результатів цього навчання і е, дає змогу в школах е, офіційно перезараховувати офіці... оцінки дітей, які навчаються в освітніх осередках за межами України. І діти, повертаючись в Україну, наприклад, що це діти, які виїхали через війну і не залишаються за кордоном, а повертаються в Україну, мають право повернутися до своєї школи без додаткового оцінювання.
Тепла ініціатива була в польському домі для людей похилого віку. Там мешкають не лише поляки, а й українці. Ольга Онищенко, яка там працює, говорить, що ініціативу проявили учителі української школи імені Андрея Шептицького. Діти радо підхопили ідею підготувати різдвяні листівки для літніх мешканців. За її словами, резиденти були дуже щасливі. Я давно не бачила їх такими щасливими, і не лише українців, а всіх резидентів це потішило, зазначила вона. Політичні новини в Канаді теж не оминули громаду. Раптова відставка прем'єра Francois Legault чотирнадцятого січня викликала широке обговорення, а оцінку подій дав почесний консул України в Монреалі Евген Чолій.
Вважаю, що помимо того, що буде, очевидно, зміна, буде новий прем'єр-міністр Квебеку в цьому році. Я вважаю, що з сторони уряду Квебеку далі залишиться така сама політична позиція, цебто позитивна і до України, і що можна буде сподіватися далі підтримки з сторони уряду Квебеку Для українців в Україні в цей час, коли відбувається ця повномасштабна війна.
Серед міжнародних новин призначення Христі Фріланд радницею президента України. Фріланд раніше обіймала високі посади в уряді Канади і наразі буде консультувати українського президента щодо залучення інвестицій та проведення економічних трансформацій, працюючи на неоплачуваній основі. Почесний консул України в місті Монреаль Євген Чолій в інтерв'ю для Т В А «Нувель» зазначив, що, на його думку, вона дасть необхідні поради президенту України, щоб він міг отримати певну допомогу для продовження боротьби під час кризи в Україні. сімнадцятого січня українська громада приєдналася до маніфестації іранської спільноти і нагадала, що боротьба з диктатурами об'єднує народи. Марія Заборовська від організації «Спільно Монреаль» зазначила, що іранський режим – це ворог не тільки іранського народу, але й наш з вами. Кожна спроба його скинути – це суттєвий удар по диктаторському режиму, який так щедро підтримує Росію вже чотири роки війни в Україні. На її думку, єдність – це не про слова, це про відповідальність ставати пліч-о-пліч одне з одним щоразу, коли це має значення. А читання української книги відбулося вісімнадцятого січня. Подія присвячена творчості української письменниці Вікторії Амеліної, яка документувала російські воєнні злочини та стежила за історіями українських жінок, які протистоять війні. Дискусію модерувала Ольга Головко, співзасновниця українського клубу Монреаля у співпраці з Goethe Institute. Платформа Chapter Ukraine, що популяризує українські книжки, увійшла до короткого списку премії Responsibility фонду Богдана Гаврилишина. Як зазначає директорка медіа Читомо Ірина Батуревич, потрапляння проєкту до короткого списку демонструє, що українську культуру нині визнають стратегічною складовою стійкості України на рівні з оборонними і гуманітарними ініціативами.
Це проєкт, який справді, ем, який покликаний підсвічувати українську книгу у перекладах різними мовами у світі і показувати не просто доступні переклади, а доступні е, книжки, які існують у дистрибуційних мережах. Таким чином, ми намагаємося показати, що кожен з нас може стати агентом змін, е, кожен з нас може зробити і використати цей інструмент таким чином, щоб українська книга була присутня у книгарнях, у бібліотеках, на поличках українських книжок, просто у житті ваших друзів, у вашій власній бібліотеці. І для цього, власне, ми розробили таку велику базу даних, яка містить вичерпну інформацію про українські книжки. Тому сьогодні нам було фантастично приємно, що наш проєкт все-таки потрапив у короткий список.
Сумною подією в громаді стало прощання з Олександром Білошицьким, активним учасником життя української громади і талановитим актором. Його не стало шістнадцятого січня. Ми висловлюємо щире співчуття рідним і близьким. В наших спогадах назавжди залишиться його щира посмішка, енергійна позиція, оптимізм і акторський талант.
Вечорами ти у мене єдина, тільки ти повір.
Je chante toujours avec le cœur. Quand vous faites le théâtre, moi j'aime plusieurs rôles, différents rôles, pour montrer mes personnalités.
Для тих, хто хоче підтримати родину, відкрито збір коштів. Імейл його доньки Івани Білошицької для трансферу ви бачите на екрані. Важливим також став інформаційний семінар про імміграційні зміни в Квебеку двадцять четвертого січня за участі юристки Наталі Дзери, члена Ордену адвокатів Квебеку. Вона повідомила новини з питань імміграції у провінції Квебек станом на січень цього року. Семінар відбувся за сприяння Собору Святої Софії та Конгресу українців Канади Ради Квебеку. Детальніше дивіться на YouTube-сторінці Церкви Святої Софії. двадцять восьмого січня Михайло Швець, президент Квебекської ради Конгресу українців Канади, був запрошений до участі в міжкультурній конференції «Cette diversité qui nous rassemble», організованій Центром допомоги іммігрантам у Монреалі, де Михайло виступив як головний спікер від української громади. Захід зібрав більше двохсот учасників з понад сорока країн світу. Танцювальний ансамбль «Троянда» виконав український традиційний танець. Друзі, це був огляд за січень в програмі «Українська хвиля». Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, будемо вдячні і до нових зустрічей.